Продовжимо. Мій первісний задум був це написання книжки, оскільки спілкування з людьми це вимагає часу, це емоції, це якісь такі... Ви навіть вовлік... входите в їх стан і інші такі речі, які, від яких насправді треба відмежовуватися, і вони повинні самостійно себе оцінювати. Ну, давайте так подивимось на ситуацію взагалі і в цілому. А, чи є якийсь такий предмет, який би ви вивчали е, із задоволенням, е, що стосується фінансів? Ну, мабуть, всі пам'ятають школьну математику, всі її дружно ненавиділи. Окремі люди просто розуміли ці формули, окремі люди розуміли, як оце все робити, і м, всі вважали, що це якась така фізична придатність до цього. Насправді ні. Це розуміння логіки і розуміння процесів. Ви знаєте так, розуміння книжки, це мені подобаються книжки читати, тому я так думаю. Ну, у книжці це буде дуже цікаво. Оскільки ти поки не тільки слухаєш, а ти переварюєш думку, поки ти читаєш. Але виявляється, що світ такий розвинутий, і зараз потрібно все доносити з одного боку швидко, з іншого сконцентровано. А, і я так вирішила подивитися, як це роблять інші. Там була дівчина, яка так в мене викликала такий оптимізм, називемо це так. А, я вирішила звернути увагу на її курси. Окей. Ем, я слухала, це була така розповідь сама з собою, там ще декілька дівчат в цій трансляції задавали питання. Це було так досить цікаво, але про що був той ефір? Ефір був е, про е, побачення з грошима. На мій погляд, це якось така е, собі тема. Е, але суть її розмови стосувалася того, що вона якось намагалася підвести людей під розуміння теми бюджету. Але, зрозумійте, є серйозні речі, ваші особисті гроші. І якщо ви думаєте, що ви раз на місяць візьмете якусь пачку чеків або ще чогось, зведете все це в табличку, там відмітите для себе певні там моменти, А, то і це буде ідеальний бюджет, то це не бюджет, це фактичне виконання а, вашої фінансової позиції, вашого фінансового стану і руху коштів за місяць. Це не бюджет. Бюджет – це те, що ви запланували. За яких умов ви щось можете запланувати? Перш за все, ви розумієте себе. І це важливо, що ви самі собі відповіли на усі питання. Чесно. Ніхто там вам ні звідки ніяких конвертів не підсовував. Що це означає? Що ви певний час за собою спостерігали. У вас є певні доходи, ви їх розбили за категоріями. У вас є певні витрати, ви їх розбили за категоріями. І ви спостерігаєте, як ви на протязі місяця витрачаєте ці кошти. І в залежності від того, що ви витратили, що ви заробили, і що ви отримали, і що ви віддали за, за потрібні вам послуги або там, не знаю, товари, і що ви отримали за свої послуги, це і є ваш фінансовий стан за місяць. І от коли ви зрозуміли, яким чином ви будуєте свою власну, ну як там на російській це цепочку цінностей, то тоді ви можете зрозуміти, як ви, в принципі, використовуєте себе для створення чогось. Я побачила, що люди багато звертають уваги на якісь, ну, не першого гатунку питання, знаєте, там, який блокнотик мені взяти, а великий, а в клітинку, а ще якийсь. Це не має значення. Значення має регулярність записів та чіткість визначення того, яку подію ви здійснили. Ви купили продукти – це щось одне. Ви купили е, взуття – це щось інше. Ви витратили на комунальні послуги – це інше. А ви зайшли в магазин за, наприклад, хлібом, а вийшли з пакетом якоїсь непідйомної кількості харчів і з витратою, яка, в принципі, вас якось, загальм... ви навіть не загальмували, коли ви платили за це. Вам було соромно на... перед касиркою, що як це так, я вам щось... Ой, може, я щось брати не буду.
Щось мені там, не знаю, що зі мною трапилось, але хапав все, що бачив. Ні, ви витратили кошти. А це моменти вашої поведінки особистої. Або ви зайшли в магазин, бачите багато людей, як це у жінок буває дуже часто, чоловіків в деяких магазинах те саме, але ви заходите в магазин, там багато жінок, всі щось міряють, всі щось беруть, а вам, і вам це ж все те, теж треба. А чого воно вам треба? Ви ж так не дуже подумали. Ви ж, мені може не вистачити. Треба взяти, хоч поміряти. Ви, іноді ви, коли бачите, що ця метушня, ви навіть не міряєте, ви біжите до каси і кажете, нате гроші, дайте мені цю тряпочку. А потім не знаєте, куди ці, шкаф отих тряпочок дівати. Ну, це вже інше питання. То, перш за все, це ваша доросла поведінка. І бюджет дозволяє вам не те, щоб встановити е, якийсь регламент вашої поведінки, а зрозуміти, що ви витрачаєте своє життя, свій час на те, щоб піти на роботу, зробити кошти для того, щоб їх витратити. І ви їх перевели от оцю додаткову нікому незрозумілу якусь річ, чи потрібна вона, вона вам чи ні. Або ви отак зайшли в продуктовий магазин і накупили все, що вас, все, що ви бачили, але принесли додому, закинули у холодильник і все. І далі ви не розумієте, оцю, ем, як от, розрив відбувається між картинкою, що ви бачите там десь у рекламі, і фактом, то, що ви накупили. Ви начебто все це купили. А розрив в чому? По-перше, хто вам те приготує? Ви вмієте готувати? Вмієте добре. Ви, перш ніж купляти, розуміли, яка кількість вам цього потрібна? Не розуміли? То приготуйтесь до того, що, по-перше, певна кількість отої, отих продуктів, що ви придбали, буде викинута на смітник. Певна кількість речей, які ви придбали, теж, можливо, вами ніколи не буде вдягнута і теж ви її кудись віддасте. А ви вже витратили той час і той ресурс, який у вас був як у людини, яка може виконувати певну роботу, застосовуючи свої знання та досвід.
Чи ви це розумієте, чи ні? То перш ніж доходити до питання бюджету, перейдіть, будь ласка, до питання спостерігання за власною поведінкою. І байдуже, як ви це зробите. Чи ви зробите записничок, і в цьому записничку день скінчився, ви записали, що ви, що ви придбали, або, може, ще які гроші вам надійшли. Неважливо, якого він кольору, синього, жовтого, яким кольором ви опишете, це не має значення. Або ще буває така більш ем, критична ситуація, коли ви взагалі не можете собі стоп поставити. Це е, той момент, коли ви йдете і вам чомусь ото все треба. Це питання достатку, чого вам особисто у цьому житті достатньо. Чи варто працювати на якусь сумочку, яка коштує незвідомо скільки? Чи ви можете собі дозволити якісь схожі аналогічні продукти за дизайном, за інші кошти і жити щасливо? Це вже питання до психологів. Це не питання фінансів. Ще більш критична ситуація, коли ви не відчуваєте руху коштів. Як це відбувається? Дуже просто. Ви налагодили собі зв'язок з банківськими картками, сходили, мабуть, не в один банк. Зараз банки а, дозволяють за допомогою віртуальної ідентифікації особистості, там певних сервісів, ви видати вам віртуальну картку, і добрий такий банк вам дозволяє отримати кредит за цією карткою. І от людина не відчуває, де власні кошти, де запозичені, і витрати відбуваються до того моменту, поки та картка не досягне оцього мінусового ліміту. А потім питання, як? Як погасити? Що відбувається? У певних обставинах, знаєте, є люди, які розуміють, що ці мікро, так називаємо, назване кредитування, має досить драконівські відсотки, коли ви не закрили кредити. І ви не звертаєте на це уваги, але увага повернеться до вас, коли ви побачите нараховані відсотки за якийсь певний час. Дай Бог, щоб ви, ну, побачили це дуже швидко або не досягали таких ситуацій. Так ось, інший момент ще, що відбувається, це коли люди не відчувають різниці Певний момент був, коли дівчина каже, що коханий закрив її кредити по кредитках, і вона не може відчути, чи, чи, чи це дійсно був подарунок для неї, чи ні. Вдумайтесь. Вона думає про те, що вона б могла б витратити ці кошти на щось ще, маючи ці кредити. Це до психолога. Цій людині фінансовий консультант як такий вже не допоможе. Тому, щоб досягати таких шалених успіхів, ви повинні бачити свої власні фінанси, де ви з цим всім знаходитесь. І це ми з вами ще не, не обговорювали інші питання середовища, в якому ви знаходитесь, валюти, в якому, в якій ви отримуєте доходи, і валюти, в якій ви здійснюєте витрати. Це інші моменти, які накладаються зверху на оці ваші спостереження, які ви маєте робити за собою щодня. Це як догляд. Ви встали, умилися, день пройшов, зробіть записи. Це не важко. І ще є такий момент. Певний час у нашому суспільстві вирувала така думка, що людина, яка дуже пильнує свої фінанси, вона якась мелочна. Ви знаєте, можливо, вона і така мелочна, і враховує усі ці моменти. Але якщо результатом е, такого підходу є фінансова незалежність та спокій за своє майбутнє, то хай цю людину називають мелочною. Це не важко. Але якщо ви така широка душа, а потім е, проходить неділя після отримання заробітної плати, у вас вже нема грошей і ви вже позичаєтесь у своїх друзів, то, мабуть, у вас проблеми. І ви не вмієте керувати своїми фінансами взагалі. Так, щоб не бути отою людиною, е, яка хоче бути для усіх другом, а при цьому не має коштів, трошки поспостерігайте за своїми власними витратами. Як це робити, поговоримо далі.